Військові так званої ЛНР відмовляються звільняти територію ДНР. Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, військові ЛНР відмовляються йти виконувати накази на території ДНР, а також скаржаться, що їх намагаються примусити за допомогою погроз, залякування та шантажу. Гайдай зазначив, що на захоплених територіях посилено мобілізаційні заходи. Це обумовлено не лише значними втратами загарбників на фронті, а й відсутністю мотивації воювати.
Люди розуміють, що їх використовують, ми вже казали, як гарматне м'ясо. І те, що вони десь вижили, це просто диво. І вони не хочуть далі гинути. Вони бачать постійно, як просто десятками їх там трупи кожного дня вивозять кудись там на окуповану територію, в бік Луганська. Вони знають, що багато поранених не довозять до лікарень, тому що їх стільки, що не дають їм нормальну фахову медичну допомогу, і вони просто вмирають по дорозі.